Параграф 34. Художня культура людства. Поясніть, як ви розумієте поняття «художня культура». Чим, на вашу думку, художня культура людства відрізняється від матеріальної культури? Пункт 1. Що вирізняє художню культуру людства? Художня культура є особливою галуззю культури, адже відображає дійсність за допомогою художніх образів. Основа художньої культури – мистецтво. Мистецтво покликане виховувати художній смак людини, розвивати її здатність до творчості за законами краси слова, кольору, дизайну і таке інше. До художньої культури належать твори образотворчого мистецтва, літератури, театру, кіно, музики. Світ мистецтва вражає різноманіттям жанрів, напрямів і стилів. Його досліджує спеціальна наука мистецтвознавство. Діємо практичні завдання. Уважно розгляньте ілюстрації, зображені на сторінці 197. Визначте, які види мистецтва вони зображають. Уявно з'єднайте ілюстрації з текстовими картками. Свій вибір обґрунтуйте. Доберіть з додаткових джерел або в підручнику ілюстрації приклади різних видів мистецтва. Пункт 2. Пам'ятки художньої культури в Україні. Ще на світанку свого існування до появи писемності люди прагнули творити красу. За допомогою символів та образів малюнків, вирізаних або виліплених фігурок, вони намагалися передати певну інформацію, прикрасити свій побут. Так зародилося мистецтво. Археологи досі знаходять наскельні малюнки із зображеннями сцен життя наших предків, а також численні статуетки берегинь і кам'яних ідолів-оберегів. Час плинув, і вже за часів княжої Русі України відбувся справжній розквіт ювелірного і архітектурного мистецтва. Чого варта лише Золотоверха Софія Київська, собор з унікальними фресками і відомою всій Європі Богоматір'ю Орантою. Сьогодні нерушимій стіні з мозаїчним зображенням Богоматері близько 1000 років. Неповторний образ нашої України створюють пам'ятки художньої культури різних епох і народів, що населяють Україну. Однак з часом у результаті змін у житті суспільства, криз і воєн ми втрачаємо спадщину попередніх епох. На жаль, унаслідок повномасштабної війни Росії проти України з лютого 2022 року руйнувань зазнали десятки архітектурних, скульптурних, музейних пам'яток нашої держави. Понівечено Святогірську лавру, церкви Ізюма і Чернігова, зруйновано та пограбовано музей Маріуполя та інших міст. На сторінці 199 зображено зруйнований внаслідок російського ракетного обстрілу музей Григорія Сковороди. Фото зроблене 7 травня 2022 року в селі Сковородинівка Харківської області.
Історичні подробиці. Постать епохи Микола Леонтович. Найвідомішою різдвяною мелодією у світі вважають композицію «Carol of Bells» – «Дзвінка колядка». Цій композиції більш як 100 років, і народилася вона в Україні. Композитор Микола Леонтович, період життя 1877-1921 роки, знайшов текст народної щедрівки і написав до нього музику. Прослухати виконання Щедрика під час флешмобу на Львівському летовищі можна, перейшовши за посиланням на сторінці 199. Дізнайтеся, де і коли було створено англійську версію слів Щедрика. Діємо. Практичні завдання. Художня спадщина України під захистом ЮНЕСКО. У 1988 році Україна приєдналася до Конвенції ЮНЕСКО про охорону всесвітньої культурної та природної спадщини. Уважно розгляньте представлені пам'ятки на сторінці 200. Дізнайтеся із додаткових джерел інформації, у чому полягає їхня цінність. За результатами дослідження напишіть сенкани про зображені або інші пам'ятки під охороною ЮНЕСКО в Україні. Пункт 3. Митці і громадянська позиція. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Так колись писав український поет Тарас Шевченко. Сьогодні в нашій країні сформувалося покоління чудових митців, творчість яких вам знайома. Мистецтво відображає життя суспільства в яскравих барвах творчості. Багато українських митців дають гідні приклади для наслідування співгромадянам, привертають увагу до важливих проблем розвитку суспільства. Під час подій російсько-української війни митці активно підтримують Україну, організовують благодійні концерти у зруйнованих війною містах, збирають кошти на допомогу ЗСУ в Європі. Так Святослав Вакарчук об'їхав зранені війною міста України, дав концерт у київському метро. Гурт «Антитіла», Михайло Хома, Дзідзьо, Олександр Пономарьов, Руслана Лижичко створили композиції, які знають в Україні і за її межами. Джамала і Монатік організували низку благодійних концертів у містах Європи, щоб привернути увагу широкого загалу до страшної війни в Україні. Мистецтво не має меж і кордонів. Воно простягається над усіма країнами, об'єднуючи нашу планету. Завдяки художній культурі ми можемо почути і побачити те, що стало кращим у світі, а ще розповісти людству про власні українські здобутки і подвиги.
Історичні подробиці. Постать епохи Ліна Костенко. Письменниця, поетеса, громадська діячка Ліна Костенко – одна з найвідоміших українок сучасності, моральний авторитет для багатьох українців. 14 липня 2022 року за високі заслуги була нагороджена французьким орденом Почесного легіону. На сторінці 202 зображене сучасне фото Ліни Костенко. Вірш Ліни Костенко «Усе моє, все зветься Україна». Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Перейдіть за посиланням на сторінці 202 і перегляньте відео. Видатний український актор Богдан Ступка читає вірш Ліни Костенко «Крила». Діємо практичні завдання. Перше. Об'єднайтеся в групи по 5-6 учнів, учениць. У кожній з груп оберіть по одному фрагменту поезії Ліни Костенко. Обговоріть у групі свій фрагмент і зробіть презентацію для класу з поясненням, що хотіла сказати поетеса, звертаючись до своїх читачів. Друге. Український поет-перекладач Володимир Базилевський сказав про поезію Ліни Костенко. Це більше, ніж поезія. Тут наша історія і філософія, наш спосіб думання. Чи погоджуєтеся ви з цим твердженням? Аргументуйте свою думку. Запитання і завдання. Перше. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Художня культура людства». Поєднайте кожне із запитань для самоконтролю з відповідним смайликом успіху. Дайте відповіді на запитання. Які приклади творів художньої культури ви можете навести? Яке значення має збереження пам'яток культури? Які пам'ятки художньої культури українського народу ви знаєте? Які діячі мистецтва України вам відомі? Друге. Виконайте онлайн-вправу, для цього перейдіть за посиланням на сторінці 203. Пункт 2. Обговоріть у групі. Перше. Поміркуйте, чому потрібно охороняти пам'ятки культури. Як охорона пам'яток культури пов'язана з розвитком туризму?
Друге. Поміркуйте, чи можуть пам'ятки художньої культури бути історичними джерелами. Свою думку обґрунтуйте. Пункт 3. Мислю творчо. Перше. Ознайомтеся з кліпом «Two Step» гурту «Антитіла» та Ед Ширана. Для цього перейдіть за посиланням на сторінці 203. Яким подіям присвячено твір? Які види мистецтва поєднано в кліпі? Напишіть відгук до соцмереж про свій твір. Друге. Підготуйте творчий проект, презентація, колаж, лепбук та інше. Моя улюблена пам'ятка художньої культури. Третє. Розробіть разом з однокласниками, однокласницями туристичний маршрут перлини художньої культури України. Що, на вашу думку, потрібно зробити, щоб привабити туристів до вашого туристичного маршруту? Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.